Всім привіт. Весело гулять тут по болоту. Минулий раз я отак от ішов, отак прямо, прямо. Але це було минулий раз. Минулий раз мені не треба було пригинатись. Це свіже-свіже. Свіже-свіже. В розщелину раз. Раз і раз. <laughs> Ну що, ладно. Пригнусь, не буду нічого я тут ламати. Можливо, кому воно потрібне. Ай. Ось так. Так. Стежки є. Да, стежки є. І бачите, що це йшла не людина. Це стежка геть не людська. Ого. Так. Там, де є людська стежка, там, де є людська стежка, там цікаві, цікаві мітки, і там, окрім цікавих міток, опа, окрім цікавих міток, ніяких більше слідів цікавих не буде. Ох ти, елки-палки, я обратно так уже не положу. Ладно. Треба шукати стежки паралельні. Тут можна нормально відпочити і заховатись від дождя та снігу. І все ж наче тут хтось таке і робив. Ось п'ятка була. А оце ось ступня сама перед пальцями вм'ята. І вм'ята, і вм'ята вже після снігу. А скільки, якщо б до снігу, то воно було припорошене пусе.
Це все убрати. Ось палець. Палець великий палець. Ось пальці, оце ступня вм'ята. Ось п'ятка. Якби це було давно, то воно було припорошено снігом, я б його не побачив. До речі, коли я ступаю, ось слід від моєї ноги. Сніг залишається, тому що мої краги його не розтоплюють. Ось так. У мене є невеличка надія, що щось навозом запахло. Таке, як наче я не в лісі, в коровнику стою. Ну, ладно. Так ось, у мене є невеличка надія, що підмерзне все-таки болото і буде можливим вивчення не тільки ближніх островів, але й дальніх, і самого болота. Ну а поки чекаємо. Зараз хочу повернутися, втратив я цей сніг. Слід, ось мої сліди. Ось мої сліди. Оце мій слід. Жіночий чи дитячий. Ось така вузенький, вузенький, маленький. Ось так. Якось так. Ні, ну. Оце якби зараз я стану тут. Ну зовсім не все не то. Все не то і сніг не розтопив. Ну, коротше, що там балакать. Ну, походу, тут вже бродили. Тут бродили після снігу. Трохи сніг полежав. Його практично немає. Він більше слідів вкрив, ніж показав, але ж тим не менше. Ось такі вузенькі слідочки. Вузенькі. Це наче дитячі чи жіночі. Куди ж вони пішли? А чорт його зна, куди воно пішло. Зникли. Ось такі слідочки. Той був, перший був слід дуже широкий, короткий і широкий, такий лапа, як у зайця біляка. <laughs> А тут ні, тут вузеньке.
Вузеньке і маленьке, тому що я провалювався тут більше, ніж той слід, набагато більше. Причому зараз ще й підмерзло. Так воно ходить. І воно ходить туди, куди я не можу попасти із-за теплої зими. Ну а ось людська стежка. <laughs> Людська стежка. Тут поки ще ніхто не ходив. Ну, окрім мене, це мій слід. Мій слід ось так залишається. А ті дитячі та дорослі широкі йдуть завжди паралельно, але метрів 30-20 в стороні. І воно йде туди, куди я не можу дійти із-за того, що болото не замерзло. Ну, можливо, я доберуся навесні по воді туди. Тоді буде, я сподіваюся, що буде дуже цікава експедиція навесні по воді в саме серце заплави. А десь у лісі не замовкає бензопилка. Бензопилка не замовка. Така тропа є. Тут хтось постійно бродить. Паралельно із людськими стежками тут є ще стежки. Тож, а така штука. Якщо ви хочете знайти дивні сліди у своїх хащах та нетрях, не вартує ходити по людським стежкам. На людських стежках максимум, хто може пройти, це лось. Дивних слідів на людських стежках практично ніколи не буває. Щоб знаходити дивні сліди, треба знаходити стежки, які йдуть паралельно людським, але метрів 20, 30, 40, 50 у стороні. І стежки туди бувають, ідуть дивні місця і дивні сліди. Інколи попадаються. Рідко-рідко, але буває. Ось такі паралельні стежки. Дякую за увагу та терпіння.